Друзі, всім привіт! І так, сьогодні настав у нас той час, коли є що показати, таке прям прикольне і цікаве. От, значить, вас прошу, дуже сильно перепрошую, буду знімати відео ось так, друзі, тому що, як бачите, синяка немає, але тим не менше я сьогодні трошечки, можна так би мовити, попав в невеличку аварію. Тут їхав на мопеді, попало у вухо непонятно, о, в вухо, в око непонятно що, і я так 2 дні випав з цього, блін, нічого взагалі не міг робити. Різало безбожно. І лікар ковирався, шукав в тому оці, наружу вивертав, нічого не видно, бо заплило, воспалилося, щось попало в око, таке, що невозможно виковирити. От, відповідно, на сьогодні вже трошечки легше, працювати треба. В окулярах, сказав, потихеньку капай і все має бути нормально. Але в окулярах. Тому буду в окулярах, перепрошую. Сам знаю, що не гарно, але ситуація того вимагає. Так що вибачайте, друзі. Буду в окулярах і погнали работать. І так, значить, що я вам сьогодні, друзі, хочу показати. Значить, прийшов у нас час отого хвальоного, хвальоного, необичного, красивого, суперсмачного нашого молдаванина. <laughs> Ніхто не знає, що за сорт, де він взявся, які його корні, ніхто не знає, чим його порівняти. Но він в мене є, сорт дуже рідкісний. Він до мене, щоб ви розуміли, він до мене дуже випадково попав. І я дуже задоволений іменно, що він до мене попав. Він до мене попав пересортом. Но я реально дуже задоволений цим сортом. Отака класна суперова штука. Я коли ще не оприділив, як його звати, я на нього казав мангообразний, тому що він реально мангообразний. Показую, поїхали, дивимось. І так, от такий він красавець, до речі, щоб ви розуміли, ріс він біля цієї калічки, яку ви бачили всі вже неоднократно. От, ну, їх є декілька штук в мене по саду. От один із ярких представителів. Значить, дивіться, які красавчики. Мухи агуш. Мухи агуш, отакі вони. От такі вони. Блін. Видно, да? Отакі. Я не скажу, що вони там ультракрупні кабани, але вони доволі таки крупні, друзі. Ось так вони висять. Отак вони виглядають. Дивіться, які красавчики. Дуже гарне забарвлення мають. Смакові якості просто суперські. І текстура. Що це? Ага. І текстура просто суперова. Починається він дозрівати разом з моїм Редхевеном. От є трошечки зеленіший, як бачите. Ось такі красавчики. От. Ось, дивіться, навіть ось вже його хтось куснув і почалося гниття. Є, бачите, є трошечки в опаді цього діла. Ну, отак воно це все діло виглядає. Значить, цього року в мене доволі абсолютно незвичайна така нестандартна ситуація в форматі того, що чомусь в мене почало, ніколи не їла. Цього року саранча почала дуже сильно надгризати персики. Я таке вперше бачу.
Дивіться. Ну, бомба, бомба. Давайте пройдемося тут, я вже повибирав. Ось цей вибраний. І тут ще тут пару штук лишилось. Знову чергова калічка, ви її бачили, це питання до сумісності. Ну, от дивіться, які висять. Ну, красавчики, красавчики, крупні, гарні, такі, то що треба. Це теж він, як бачите, трошечки теж прихворівший, да, в порівнянні цей і цей. Тобто тут вже вони все вибрано давно. От, а цей тільки починає. От вони. Он, бачите? Ось дивіться, як саранча гризе, бачите? І он вона сама сидить. От. Повторюсь, в мене персик, я борюся за те, щоб його дітям можна було давати, тому я нічим не обробляю цього діла. Ну, єдине, що там в мене є експеримент, я думаю, ви бачили, то ви в курсі. Але от з цим я не борюся. Ну погризуть і погризуть, піде на закрутки. Тому що роблю виборки, провіряю, це все діло йде в закрутки, на гризі не обрізалось і все, і пішло в закрутки, і ніяких проблем з тим нема. От. Тому я не дуже переживаю, що їдять. Але з'їдять якусь частину, дай фіг на нього. Ось така красота, друзі. От такий наш, о, молдавані. Молдавський жовтий сорт називається. Повторюсь, я супер задоволений ним. Так, ну і що ж, тепер треба вам. От давайте ось візьмемо одненького красотуліка і закинемо на ваги. Ну, по всій території не буду ходити, я думаю, ви ж розумієте, що якщо воно гарне. Ось, цього можна взяти, дивіться, впав. Бачите. Значить, з нього класна штука яка, він коли повноцінно зрілий, друзі, він з нього знімається шкірочка. Так, в тіньок станемо. Оп, оп, оп. Тихо, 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 не падать. Не падай. Давайте ще одненького зірвемо. Ось з нього знімається шкірочка, і його їсиш просто як манго. Де в нас такий, щоб стегленького зірвати? Такого в повному соку. О, ось оцього ми зірвемо. <clears throat> Таку, щоб якусь середню статистику подивитися. Ну, отакі красавчики. Так, веса. Беру веса, щоб кинути вам на веса його. Так. Все. Веса в нулях. Ну і кидаємо. Беремо цей меншенький. 221. Бачите, да? Ну, 220 грам. Оцей 270 грам. Середня статистика по ньому це йде плюс-мінус 250 грам. Середньостатистичний. Я вам відверто скажу, це доволі крупний персик. Тобто це не той коні, що коні. Це йшов у нас 228, да? От. Отак, 230-250 грам, то в нас є середня статистика по даному сорту. Відповідно, Його крупнішого не треба, бо як практика показує, що очима воно, звісно, круто, класно, красиво. Але з точки зору люди кажуть, дай мені оцих середніх. Завжди в основній своїй масі дай мені оцих середніх. Тобто от його коні по 400-500 грам, є таке теж діло, покажу пізніше. От. Но статистика каже, що люди хочуть, дай мені цих дрібненьких і дай мені оцих середніх. От така середня статистика. Тому хто в перспективі планує закладатися саме по комерційному напрямку, не гоніться за тими супер-ультра здоровими калібрами. Да, я розумію, що перекупи завжди вас будуть хотіти самих крупних, самих красивих. Да. Це, тому що вони купуються очима. Но з точки зору споживача набагато краще йдуть саме непосередньо середні. Тому цей розмір, цей калібр, ну він ультра класний. Тепер що, давайте розгризу, різати не буду, бо ножа не взяв, оператора нема. Поїхав оператор мій <laughs> до роботи, мушу далі сам знову. От, тому буду гризти, буду кусати. Зараз я трошечки оце діло роздеру. Ой, я витру. І погнали. Блін, як це вам показати, ви мені не скажете? Значить, теж временами зустрічається розтріскування кісточки в даного сорту. Хочу вам показати, дивіться. Отак зачепив. Бачите, шкурочка знімається з нього. Де воно там легенько. Отак шкурочка знімається і він має ось такий вигляд. Видно? Фокус, фокус. Покажи. Тут в даному випадку кісточка тріснула, але то не заважає. У нього м'якоть настільки ніжна. Блін, ну вона трошечки плотніша, ніж в переспілого банана, але при тому всьому офігеть яка сочна. От. Хто ще не заказав і буде заказувати собі черенки, закажіть. Ну він просто суперовий. Його хто, бляха, його хто не пробує, він просто обалдительний. Він настільки ніжний, його жувати не треба. Дуже-дуже класний баланс цукру і кислоти. Тобто він не солодкий, як уфошка, як ISP, як Редхевен, ой, як Сатурн. А він як мій Редхевен, він має таку ніжну, ніжну кислиночку, легеньку, таку чисто, знаєте, як то борщ підсолити. Бо навіть ви ж знаєте, що навіть коли печуть солодку випічку, то тісто підсолюють. Да? Навіть дитині вариш макарон на молоці, який, ну, передбачається бути солодким, ти все одно його трошечки підсолюєш. От так само тут чуть-чуть кислоти, але це іменно ото як, ну, саме те, що треба. Абсолютно однозначно рекомендую. Дуже Класний сорт. Урожайний. Плоди гарні, плоди крупні. Середньопізніх термінів дозрівання. Блін. Я більше не хочу. Але викинути жалко. <laughs> Потім доїм, коротше, щоб не їсти весь. І далі. Далі хочу вам показати, друзі. Коротше, в даному випадку молдавський жовтий абсолютно однозначно рекомендую до масових насаджень. Якщо навіть є така тема, що він, можливо, і менш транспортабельний в повній зрілості, да, однозначно, він менш транспортабельний в повній зрілості. Но хто буде готовий працювати не на опт, на якісь там, відправляти там невідомо куди, да? На другий кінець України або взагалі за кордон. Хоча я думаю, що його в технічній зрілості теж прекрасно можна збирати і він прекрасно буде їхати. <clears throat> То однозначно рекомендую. Якщо орієнтуєтесь на невеликими партіями, ось вибрали, ось реалізували, суперовий сорт. Для дому взагалі ультра суперовий сорт. Він просто гарний, він просто красивий, він просто максимально такий, він привабливий, розумієте? Він реально, блін, як це так, щоби... О, ви ж подивіться, який він красавчик. Легенько, він жовтенький, такий, бачите, легенький бочок загорівши. Ну там, де більше на сонці, більше трошки буде загорівши, ну він просто привабливий. Він як манго манить, манить до себе, каже, кусни мене, <laughs> а ще краще лизни мене, а потім куснеш мене. Якось так. Отака ситуація, друзі, у нас з молдавським жовтим. Далі їдемо до наших красавчиків Редхевенів. Моїх Редхевенів, уточняю, тому що тут в мене вже почало закрадатися сомнення, що це в мене просто Редхевен, можливо, це Ерлі Редхевен, можливо, ще якийсь Редхевен. Но чим він мені дуже подобається? На смаком. Це вінець. Це вінець моєї любові серед персиків. Це персик номер один лічно для мене по смаковим якостям. І я вам відверто скажу, хто його не скуштує, він всі від нього в захваті. Він не є крупний, тому що чому я кажу, що трохи мене терзає сумніння, що це іменно той Red Heaven, що Red Heaven. Хоча, можливо, якраз в мене Red Heaven, а в них не Red Heaven. Не знаю. Ну, просто я бачу, що там по калібрах його кажуть, що він там по 400 грам. Туди-сюди. Ну нема. Тут по 400 грам немає і не було в мене їх ні разу по 400 грам. Я такий більшенький вирву, щоб вам показати на камеру. Тут я вже трохи повибирав, звісно. От. Ну, вирву. Зеленого просто не хочу рвати. От і щось вам розкушу, покажу. Оцього розкушу покажу невеличкий, але класно зрілий.
Йдемо. О, я що з землі візьму, да й покажу. Трошечки нападали, бачите, вчора ми збирали. Ой, дивіться, які. Бляха. Ні, цього не буду кусати. Що ж, я ж не буду на камеру поганий персик їсти. Маю цілий гектар персиків і буду їсти поганий. Не буду. О, а цього з'їм. Так, пойдет, пойдет. Ну такі вони. Ось дивіться, саранчушечка, бачите, як прийшла і покоцала його. О, а він якраз хороший, ми зірвемо його. Все, пішли зараз зважимося. Заважимо, покажемо. Ну такі вони, стандартний їдовий. Такі, знаєте, як невеличкий апельсин, як доволі крупний мандарин. От такі. Це є вінець смакових якостей. В мене в моєму саду. <clears throat> Скільки людей приїжджало, а повірте, народу приїжджає просто капець. Персик реально навіть не встигає інший раз дозрівати. Значить, ставимо. Виключились. Виключились. Персик не встигає дозрівати, бо геть за лепохами хотять виривати <laughs> і забирати. Значить, дивіться. Що ми маємо? 191. Видно вам, так? Да? Далі оцей крупненький такий. 230. Ну, це один з лідерів, скажімо так. Тобто, в них середня статистика такі, знаєте, 180, 200, 170, 200. Отака середня статистика саме по цьому Редхевену моєму. От. Ну, тут 150, 145. Оцей дрібненький. Такий закаточний, але він прекрасно і так їсться. Цей 106, 100 грамовік. От. І, до речі, ну, в порівнянні я не буду брати самого більшого, бо це середньостатистичний. І, допустимо, ось і ось це середньостатистичний, це лідер росту. Ото в порівнянні, дивіться, як воно буде виглядати. Тако бочком гарним. Бачите, як виглядає в порівнянні. Це молдавський жовтий, а це Редхевен. Но по смаку, друзі, він просто ультра смачний. Ультра смачний. Тут ще цікавіший баланс цукру і кислоти, і тут ще якась є така ізюмінка, як то, знаєте, ізюмінка, яка виділяє мускатні виногради від всіх остальних. Такий класний мускат, специфічний мускат. Є там така, в різних сортів винограду є там якийсь особливий такий мускат, що тільки от цього сорту є, в іншого його немає. От точно так само тут. Є свого роду, так би мовити, якийсь мускат, чи то лабруска, не знаю. <laughs> Коротше, але він дуже смачний, він дуже класний. Кусаю. Цей ще не відстає від кісточки. Ну він коли входить в повну зрілість, теж класно освобождається, бо ми його дуже багато консервуємо.
Ну він прям близький до того, що вже відстане. Тобто даний сорт, будучи в технічній зрілості, він вже абсолютно ні разу не кислий. Коли заходить в повну зрілість, він погано транспортабельний, але офігітельно смачний. Народ, однозначно, руками і ногами буду топити за цей сорт. Однозначно. Він настільки багатий смак має, класний, приємний, просто супер багатий. Ви не будете проти, якщо зроблю тако? Хороший, молодець. Бачиш? Татка любить, татку моську витирає. <laughs> Якось так. Завантаження я казав, що не дуже. Втрати великі були по морозу. І здавалось би, що мало би надути там розміри якісь космічні. Ніфіга він не надув розмірів космічних, він залишився в своєму класичному розмірі. Це один з небагатьох, який має більш-менш адекватну загрузку, друзі. Ну, виглядає ось так, тобто вони починають дозрівати, набирати об'ємчик, і частина вже сьогодні вибереться. Поїду до своїх замовників. Точніше, замовники за ними приїдуть, комусь там обіцяв, що я... Ну, коротше, у кого прийняті замовлення на посилки, я, можливо, друзі, там по термінах трохи не вкладаюся, вибачайте, тому що ну, я просто зашиваюся і ну він вибирається, просто вибирається персик. Тому вже як є, як є, но я більше заявок не приймаю на відправки, ну, принаймні поки що. Тому що треба опрацювати те, що в мене є. Якщо опрацюю, закрию і ще буде можливість щось відправити, то я, відповідно, дам кліч, то по-швидкому хтось ще зможе собі замовити на відправочку. Но зараз поки що заявок на відправку персика непосередньо не приймаю, тільки на череночки. Якось так. Повторюсь, мій Редхевен. Можливо, Early Редхевен. Можливо, ще якийсь Редхевен, <laughs> не знаю, бо їх є кілька, я знаю, що їх є кілька. Однозначно рекомендую. Просто дуже суперовий. Якби хто має можливість приїхати і просто попробувати його тут на місці, ну, то і є бажання, і є можливість реально, то приїдьте, просто скуштуйте. Ну він суперовий. Це не той Редхевен, мені так здається, бо я знаю, що багатьма Red Heaven'ами люди не дуже задоволені. Кажуть, що там плосковатий смак туди-сюди. Це точно не про цей мова йде. Цей просто суперський. І він і урожайний. Калібр такий в нього, ну, коротше, 200 грам, тобто 180, 200, 170, отакий, подивіться, ну красота ж. <clears throat> І смакота просто ультра. Ультра, це реально це вінець. Тут, бачите, не пронормував, повторюсь, я тут в цьому саду, та я в принципі не дуже нормував. От, бачите, поработали, ребятки, і все, але таке діло. Без втрат не обійдешся. Отак. Прекрасна загрузка. Якби не мороз, вона би була б абсолютно на всіх деревах така. О, урожайний сорт, смачний сорт і рекомендуємий сорт, друзі. Так що така ситуація. Все, я починаю вже прозрівати, очі починають потихеньку бачити. Ось, до речі, в окулярах. От сказали, що вдінь окуляри, вдів. Блін, ну реально мені краще, бо вчора я взагалі, я геть не міг вийти. Просто там треба було 2 кіла персика, їх ледве не вибирав, блін, бо неможливо було, так різало око. Але сьогодні нічого. Сьогодні покапаємо, антибіотики, антибіотики. Пішло на попуск, окулярики вдів і все супер. Так що, коротше, друзі, така ситуація з персиком. Рекомендую, хто ще не замовив череночки, замовляйте. Понятно, що воно трошечки з затримкою буде йти, бо ж заявок дуже багато і <laughs> я ріжу. Але повірте, вистачить на всіх, на всіх точно. Тільки з уфошкою є там трохи обмежень. З усім остальним обмежень нема, з Редхевеном я і Спічем, то і навіть і подавно. До речі, хотів сказати, там, я бачу, розділилися люди, реально на два лагеря розділилися. Ну, це я це бачу, коли до мене люди приїжджають, куштують, да, я за Айспічі мається на увазі. Приїжджають, куштують і такі одні, типу, та ні, ну, ні, дай мені лучше тих розових, дай мені тих жовтих, дай помаранчевих, да. От, і, як правило, сюди Редхевен, ще коли був Вайнголд, коли був Посол Міра, то той брали. А другі діляться, ні, не мені цих, дай мені цих білих, і все, капець, які вони класні. Тобто, сорт не є поганим. Він одним просто подобається, іншим не подобається. Ну, я не знаю, так як і у всьому. Хтось любить макарони, а хтось любить рисову кашу. Ну таке діло. Так само і тут. Він інакший, це обособлений фрукт. Не треба казати, що він, тому що там хтось сказав, буряк кормовий, на-на-на, фуфло, самий гавньоний сорт, який тільки може бути. Я абсолютно з вами не згоден. Ну, не треба так казати, тому що даний сорт, я говорю, повторюсь, за Ice Peach, він має своїх прихильників. Він дуже великій кількості людей, капець як подобається. У мене є друзі, яким я відправив, теж на пробу, теж друзі окулірувати будуть і тому подібне. Хтось там саджанці буде замовляти. Не в мене саджанців немає. <laughs> Не склалося з саджанцями, ну принаймні поки що. От. Відправив, він каже, блін, Моїм, каже, дівчатам не зайшло, а я в захваті. Другому відправив, він каже, блін, ну мені взагалі не зайшло, ну вони взагалі мені ніякі, каже. А мої, каже, вообще всі в захваті, всі аж пищать так довольні, що дай, відправ, замов ще, замов, хай прийшле нам два ящики того айспіча, понімаєте? Ну така ситуація. Тобто в кожного свої смаки, в кожного свої предпочтення на українській мові, перепрошую, забув як, вилетіло з голови. Ну буває, не без того. Кожного своя ситуація, але даний персик точно має право на життя, тому 100% теж його буду рекомендувати. Особливо в комерційних насадженнях, особливо. Там 100%. Ну і для дому він класний, тому що він на закрутки йде. Ну так як у нас сьогодні мова про молдавського жовтого і про мого Редхевена, то 100% рекомендую, тому що це самі смачніші. Тобто в мене номер 1 це мій Редхевен, номер 2 це молдавський жовтий, номер 3 це УФО 5, номер 4 це Сатурн і номер 5 це Ice Peach. Це конкретно за свої персики. Бо мене питали, а які там, а дай 5 п'ятерку лучших, тройку лучших. Тому кажу, заявляю офіційно, друзі. Номер 1 це мій Редхевен, мій, уточнюсь, тому що там в мене ще є. Якщо то Редхевен, то то фігня. Якщо то не Редхевен, скоріше за все, то все одно він фігня. <clears throat> Там, де в мене рядок вінігрету получився вместо рядка Редхевен. <laughs> Коротше, вот. Значить, номер 1 Редхевен, номер 2 Молдавський жовтий, номер 3 УФО 5, номер 4 Сатурн і номер 5 це Ice Peach. Далі потім вже все остальне, ну то вже доволі далеко. Якось так. Ну що, друзі, у мене на сьогодні все. Радий був всіх вас бачити. Дякую за коментарі, дякую за перегляди. До нових зустрічей. Всім пока-пока, друзі.